Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні готуємо разом з вами тертий пиріг. Завдяки технології приготування такий пиріг виходить дуже крихким, ніжним, з неймовірним ароматом та неперевершеним смаком. Чудовою начинкою для нього є ваше улюблене варення чи джем. Починаємо готувати. В чашу міксера просію чотириста грамів борошна. Натираємо на крупній тертушці мерзле масло. Для того, щоб краще натиралося, обвалюємо його у борошні. сто вісімдесят грамів масла натираю. Масло натерла і тепер його змішую з борошном. Можна масло використовувати абсолютно будь-якої жирності. Навіть сьогодні я була у магазині «Союз» і читала, що у склад тертого пирога входить у них не масло, а маргарин. Тому можете готувати навіть з маргарином. Я готую з маслом вісімдесят два відсотки. Ще на цьому етапі потрібно додати до борошна соду пів чайної ложечки. Або можете розпушувач додати тіста одну чайну ложечку. Відправляю у холодильну камеру. В окрему мисочку розбила одне яйце, всипаю сюди сто грамів цукру. Додаю ванілін, у мене ось такий, два грами. І додаю сметану дві столові ложки. Збиваю вінчиком. Ну, те, що збиваю, можна сказати, просто перемішую. До речі, сметани дві столові ложечки – це сорок грамів, одна ложечка двадцять грамів. Жирність сметани у мене двадцять відсотків. Ось так перемішала до однорідної маси і переливаю до чаші міксера. Збивати тісто буду тістомісом. Ось така у мене насадочка у міксера. Ви можете перемішувати, точніше замісити тісто руками собі спокійно. Стіл притрушую борошном. Тістоміс вимісив м'яке тісто, викладаємо його на стіл. Тісто повинно бути м'якеньке, як пластилін.
Так, вимісили ще трошки руками, але недовго, щоб масло не розтануло. Так, і потрібно поділити це тісто на дві частинки. Одна повинна бути менша частинка, друга більша. Десь приблизно, ну, ось так. Цю частинку меншу відправляємо у морозилку. Якщо дивитися по вагам, то оця менша частинка важить триста шістдесят чотири грами, а більша частинка важить чотириста сімдесят чотири грами. Більшу частинку зараз будемо розкатувати, меншу в морозилку. Меншу частинку завертаю у харчову плівочку і в морозилку. Підготувала лист пергаменту. Це він у мене тридцять шість сантиметрів на двадцять дев'ять сантиметрів. Розкатую тісто у квадратик по розміру пергаментного листа. Трошки борошном потрібно притрушувати зверху, так як масло розтає і воно може приставати до качалки. По краям просто можна підрівняти ножиком, щоб було рівненько. Так, і обережно переносимо на деко. Ось так. Легко і просто. Тепер я беру своє варенячко зі смородини. Як я його готувала, ви можете подивитися у моєму відео. Посилання на відеорецепт я залишу під цим відео. Зможете знайти і приготувати його так, як готувала я.
Так, змащуємо наше пісочне тісто смородиновим варенням. Можна взагалі використовувати для тертого пирога абсолютно будь-яке варення, джем, повидло, яке у вас є, абрикосове, яблучне, зі шовковиці, малинове, полуничне. Найсмачніше для мене тертий пиріг – це із смородиновим варенням. До речі, дуже багато різновидів джемів у мене є на каналі рецепти, тому теж шукайте, дивіться, готуйте і смакуйте. Так, добре змащуємо вареннячком. Чим більше варення, тим смачніше, так каже мій чоловік. А ви вже дивіться за своїм смаком. Я змастила ось так рясно. Так. Так, я думаю, вистачить. Тим часом духову шафу ми зараз вмикаємо на сто вісімдесят градусів і хай нагрівається. Краще натирати тісто у перчатці. Так повільніше розтає масло. І тому можна натерти, легше натерти тісто, поки воно ще мерзле, поки воно не розтало. Розкладаємо, щоб було майже однаково кругом. Зручно розподіляти тісто за допомогою виделочки. Так. Духова шафа вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів. І відправляю туди наш пиріг. Буду слідкувати, щоб він підрумянився зверху, підсмажився і був золотавого кольору. Ось так. Пройшло тридцять хвилинок, пиріг готовий. Розрізаємо його, поки він ще гарячий. Посипаю пиріг цукровою пудрою і можна куштувати.
Ось так пиріг виглядає усередині. Ніжне пісочне тісто, ароматна начинка і хрумка скоринка. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати. Буду чекати ваші відгуки тут у коментарях. Ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Смачного! Дякую, що дивитеся мій канал і довіряєте мені.